Вітаю всіх тут. Дуже радий вітати вас в офлайн форматі. Я вже від нього трошки відвик. Дуже радий сьогодні бачити тут представників багатьох українських бізнесів. Дуже радий сьогодні тут бачити представників Сил оборони України. Дякую вам за службу. Без вас не було б нас тут і не було б взагалі розмов про український бізнес. Я з компанії Prom.ua, мене звати Микита Артемчук, я директор з розвитку продукту Prom.ua. І сьогодні ми поговоримо зробимо загальну оглядову екскурсію, як змінилася електронна комерція за 2022 і неповний 2023 рік. За нашими даними, на початку нагадаю, що Prom.ua є частиною групи компаній EVO. Туди входить не тільки Prom.ua, але й багато інших великих, в першу чергу, маркетплейсів, але й інших проєктів, таких як власні фінтех-рішення тощо. У нас входить в групу компаній і Бігель, і Шафа, і Ізі, і так далі. Тому це будуть совокупні дані. І давайте починати оглядову екскурсію. Воу, занадто натиснув. За нашими даними, за 2023 рік і інтернет-аудиторія загалом інтернет-користувачів, і аудиторія інтернет-покупців суттєво зменшилися в Україні на мінус 26 і 23% відповідно. Це дані за 2022 рік. Середній чек по усіх наших платформах за 2022 рік зріс рік до року і складав в 2022 1190 гривень. Середній чек покупки в інтернеті. Нагадую, що у нас на платформах переважно малий та середній бізнес продають. Там не так багато B2B представленого контенту, товарів. Загальний обсяг, за нашими даними, за нашими підрахунками, загальний обсяг ринку електронної комерції в Україні склав 151 мільярд гривень. Це загальна сума продажів товарів та послуг через інтернет. І він, до речі, забув, що у мене тут є підказки. Він, до речі, теж зріс на 17% рік до року, 22 до 21.
Частка електронної комерції за 2022 рік теж зросла в Україні, вона за нашими підрахунками складає 11%. Що таке частка електронної комерції? Якщо уявити, що у людини є 100 гривень на місяць, 11 гривень в Україні з цих 100 вона витрачає в інтернеті на різні побутові товари, одяг, їжу, там, FMCG товари тощо. Для порівняння, і цей відсоток зростає. Для порівняння, це дані зі статісти. Для порівняння в інших країнах, от в найрозвиненіших з точки зору e-кому, в Китаї, наприклад, цей відсоток складає 46, в Англії, в Об'єднаному Королівстві 36. І якщо ми збережемо такі темпи росту, які у нас є зараз з частки e-commerce, то ми можемо досягти рівня Швеції, Фінляндії тощо, Канади. Середній чек, як він змінився за неповний 2023, був 1107, став 1172, він зростає вже не так швидко. Це насправді непогана новина. Що стосується замовлень, то в 2022 ми впали лише на 11% рік до року совокупно замовлень в інтернеті на наших майданчиках. За неповний 23-й поки що загальний тренд плюс 38. Він коливається платформа від платформи. Далі я про це скажу трошки детальніше. Як повномасштабна війна та блекаути вплинули на покупця? За нашими даними, опитуваннями та дослідженнями, які ми замовляємо, перше – це українські майданчики зростають швидше, ніж закордонні. Тобто український майданчик, наприклад, Prom.ua, зростає швидше, ніж AliExpress. У таких показниках, як знання бренду, спонтанне знання, перший майданчик, який називають в якості місця, де купляють в інтернеті, тощо. І інші українські майданчики теж. Друге, це переважна більшість покупців все ще починають свою покупку в Україні з Гугла. Це варто розуміти. Людина, перш ніж замовити щось на будь-якому майданчику в інтернеті, іде спершу в Google. Третє, це соціальна позиція бізнесу, одна з визначних для покупця. Тобто, якщо ви не соціально відповідальний бізнес, в першу чергу не підтримуєте українську державу, не підтримуєте українське військо, вас будуть або не обирати, або обирати значно рідше, ніж аналогічний інший бізнес. Друге тут пункт – це просто казати, що ми допомагаємо, недостатньо. Це вже нова норма для українського бізнесу. Якщо ви хочете використовувати це як плюс, варто дуже сильно виділятися. І кількість користувачів зменшилася, тим не менш частотність покупки збільшилась. Це означає, що на одну і ту саму людину, яка купувала в інтернеті, приходиться тепер значно більше покупок. А це означає, що важливість і вартість однієї людини, яку ви залучили, а також вплив її втрати значно збільшився. Тепер ми боремося за меншу кількість більш мотивованих покупців.
Як повномасштабна війна та блекаути вплинули на e-commerce, зокрема на Prom.ua та інші майданчики в групі EVO. Спочатку у нас майже в нуль впали замовлення, я далі покажу за 2022 рік графік замовлень. Вони спочатку впали майже в нуль, тим не менш, навіть 24-го вони не припинилися зовсім, у нас були замовлення, ну, тим не менш, суто там небагато в порівнянні з нашим денним звичайним графіком. Змінилася категорійна властиво складова. Спочатку це був воєнторг, а також усі речі, які були необхідні тимчасово переміщеним особам, тобто одяг, іграшки тощо. Потім попит змінився, воєнторг залишився в топі, потім попит змінився на так звані товари панічного попиту, тобто генератори, павербанки тощо. Зараз все входить в норму, ну, точніше, вже все ввійшло в норму. У нас в топі наші класичні категорії – це автомото, одяг, дитячі іграшки, аксесуари для телефонів. Але тим не менш, чим ближче зима, тим більший попит знову з'являється до генераторів і всього, що буде допомагати переживати блекаут. Цікавий факт, в 2023 році на промі через блекаути, відключення інфраструктури падали замовлення, але найбільше падіння замовлень за 2023 рік ми спостерігали в момент, коли Вагнер йшов на Москву, на жаль, не дійшов. І що показує, що українцям важливіше подивитися, як буде палати Москва, аніж їм заважає відсутність інтернету замовляти в інтернеті. Да, ну це українцям можна поаплодувати, власне, нам з вами. Це графік замовлень, без цифр, звісно, але потижневий графік замовлень на промі за 2022 рік. Як ви бачите, от початок повномасштабної війни, і далі ми зростали поступово. Отак от виглядають замовлення. В кінці це новорічні свята, властива підготовка до Нового року. Середній чек зростав не так карколомно, тим не менш теж зріс під час початку повномасштабної війни і далі поступово зростав, особливо в новорічні свята. Це темпи зростання середнього чеку. Основні виклики у e-commerce, які зараз є у залученні користувачів, перше, що я вже сказав, кількість користувачів менше, частотність вища, тобто цінність кожного користувача, себто покупця в нашому випадку, більш велика. Друге, це повністю повернулася конкуренція в закупу реклами в першу чергу. Якщо там першу половину 2022 року, навіть 75%, конкуренція була не така значна, зараз вона повністю повернулася в попередні об'єми при суттєвому зменшенні кількості користувачів. Як я вже сказав, користувачі переважно починають свою покупку в інтернеті з Google. На це треба зважати, тобто фактично ми платимо Google за те, щоб він був якби, він переводив українську аудиторію на майданчики. І збільшення місць рекламної видачі в Google.
Дедалі призводить до того, що той трафік, який раніше приходив до нас органічно, тепер ми вимушені закупати. Ми закупаємо вчорашню власну органіку. Це стосується, по суті, всіх майданчиків. Так, зараз воно переключиться. Що ще, які ще виклики? Перше, це зростання важливості бренду і мобільного додатку. Чому? По-перше, ну, знову ж таки, Google, все починається з Google, вартість в Google зростає. І ще важливість зростання важливості прилипання покупців і зростання важливості директ-каналів. Чому? Якщо раніше людина в Україні заходила через умовний десктоп, комп'ютер вдома, або навіть початкові телефони, щось купляла в інтернеті, вона навіть могла якби не розуміти, де саме, на якій саме платформі вона це купляє. Тепер з'явилися мобільні додатки. Якщо людина раз, два, три купила разів в мобільному додатку щось, цей мобільний додаток платформи їй сподобався, далі вона вже не йде в Google купляти, вона заходить напряму в мобільний додаток. Це означає, що ми через Google ніяк вже до цієї людини достучатися, по суті, не можемо по тих запитах, в яких вона ходить в мобільні додатки. Спеціалізовані мобільні додатки або широкі мобільні додатки, такі як, наприклад, Prom.ua. Тому нам важливо через зростання костів, через важливість бренда, прилипання, розуміння, куди людина саме йде, а не просто в Google, зрощувати, точніше, у нас у фокусі напрями мобільного додатку, бренду тощо, директ-каналів. Основні драйвери, які ми використовуємо, я далі про кожен з них розкажу окремо, їх 5 штук. Це сегментований підхід, персоналізація, вартість залучення, вартість та зручність доставки, власні фінансові рішення і розвиток мобільного додатку. Залучення трафіку – це не купувати, ну, по-перше, це не купувати власну органіку, тобто ми використовуємо всі доступні нам інструменти для того, щоб зменшити купівлю тих, ну, купівлю в кавичках, в лапках, купівлю тих, хто до нас би і так прийшов. Прийшов через Директ чи прийшов через SEO. Друге, це акцент на окупність та залучення в мобільний додаток. Тобто, якщо ми запускаємо рекламну кампанію, то, по-перше, вона має бути окупною, по-друге, вона має в першу чергу вести в мобільний додаток. Між двома рекламними кампаніями в мобільний додаток чи ні, ми виберемо в мобільний додаток. Мобільний додаток в пріоритеті перед окупністю, тут і зараз. Максимальна деталізація рекламних кампаній, тобто ми їх б'ємо до максимально якби найменшого рівня для того, щоб теж підвищувати ефективність. І Директ і має існувати не просто так, а Директ має поступово зменшувати витрати на залучення. Тобто, якщо ми залучили якусь кількість аудиторії, частина з неї має залишитися з нами, і ми маємо з нею контактувати через, скажімо, пуші в мобільному додатку, які умовно безкоштовні, на відміну від пейду.
Далі персоналізація. І якщо викинути всю мою презентацію і залишити щось одне, то треба залишити от перший блок – це сегментація клієнтської бази і вплив на тих, хто майже лояльний. Якщо взяти всю нашу базу і подивитися на тих, яких ми називаємо умовно лояльними, умовно лояльні, ми подивилися на свою аудиторію і побачили, що якщо людина умовно 6 разів купує через мобільний додаток протягом року, вона залишається з нами з вірогідністю 90 там, X, 90 плюс відсотків. На цій аудиторії ми не концентруємося, вона має просто існувати, з нею має бути все добре. Та аудиторія, у якої там 0 замовлень або 1-2 замовлення, ми на ній концентруємося меншою мірою або не концентруємося взагалі. Ми концентруємося на тих, у кого 4-5 замовлень в мобільний додаток, і їм даємо усілякі різні плюшки, які тільки можемо, для того, щоб їх перевести в стан лояльних. Це наш фокус в персоналізації, сегментації покупцевої бази. Ну і друге, це такі вже плюс-мінус класичні штуки, особливо для платформ, персональні підбірки товарів. Ми собі можемо дозволити розвивати єдиний обліковий запис, тому що у нас, по-перше, багато платформ, а по-друге, у нас є власні фінансові рішення, і тепер вже логістичні власні рішення, і ми можемо зберігати всю інформацію про покупця, про всі його покупки на тих платформах, які, ну, наші. І усюди йому якби допомагати з цим. Підвищувати конверсію. І в проєкті у нас персональна видача, тобто кожна людина, яка заходить на Prom, буде бачити під себе підлаштовану видачу товарів. Доставка. Традиційно у нас одна з основних бар'єрів росту e-кому усюди і в Україні, зокрема, це вартість доставки, тому ми супер концентруємося на доставці, особливо цього року. Ми запускаємо безкоштовну доставку. В першу чергу мова йде про точки видачі розетки, про власну логістичну інфраструктуру, ми використовуємо їх. По-друге, ми використовуємо, ну, всіх, якби, як використовуємо, ми співпрацюємо з усіма наявними партнерами, в першу чергу з Новою поштою. Безкоштовна доставка – один з найбільших драйверів, якщо не найбільший драйвер росту електронної комерції. І вартість, відповідно, теж. Ми вчимося розділяти вартість доставки з продавцем в тих місцях, де це важливо і це дійсно впливає на збільшення замовлень. Нагадую, Прома не має своїх замовлень, ми розподіляємо замовлення серед продавців. Ми заміряємо довгостроковий вплив і виділяємо тих, хто купив би і так, це про не купувати свою власну органіку, і про точкове застосування таких інструментів, як безкоштовна або дешева доставка, для того, щоб залучити і утримати саме тих, хто нам потрібен. <clears throat> Ну і великий фокус на власну логістичну інфраструктуру, як я вже сказав, це точки видачі розетки. У нас є власне фінансове рішення, воно нам дозволяє багато чого, зокрема, це безпека угоди, це збереження карток, це покриття комісії для покупця і продавця на промі, і це зменшення комісії, зменшення витрат на собівартість транзакцій. От наше власне рішення теж розетка Pay.
Ну і мобільний додаток, як я вже сказав, це можливість особистого контакту. Цей контакт дешевий, майже безкоштовний через пуші. Це можливість знаходитися на відстані витягнутої руки з покупцем. І це можливість використовувати якісь новітні рішення, які недоступні в вебі, такі як геолокація, а в майбутньому і бонуси, картки, лояльності тощо. Основні висновки, якщо казати про мою презентацію, то основні драйвери у нас правильна юніт-економіка, де можна не платити, не платити, де треба платити більше, платити більше в угоду залучення правильних користувачів і їх утримання. Бренд, мобільний додаток і вартість доставки. Доставка – це все. Друге, це кількість користувачів падає, частотність зростає, кожний користувач коштує і стає більш важливішим. Платформи зростають швидше, ніж просто сайти в інтернеті. Ну, я маю на увазі, що такі платформи, маркетплейси, загальні платформи, вони всередині України зростають швидше, ніж просто магазин в інтернеті. Основні виклики – це вартість залучення і утримання. Ну і соціальні вимоги до бізнесу стали новою реальністю. Якщо ви не підтримуєте Україну і армію, то вас не будуть обирати, м'яко кажучи. На цьому в мене все. Дякую. Я вклався в таймінг.